В той час, коли депутати обласної ради у сесійній залі вирішували питання порядку денного засідання, під стінами головної адміністративної будівлі області відбувався пікет, організований обласною організацією Комітету захисту України. Учасники акції висловлювали протест щодо антидержавницьких, за їхніми словами, дій влади, які загрожують суверенітету України. Протестуючі, попри невелику кількість, висловили надію, що їх кожного разу буде все більше, і народні обранці таки дослухаються до їхніх вимог. Тому, не шкодуючи свого часу, у понеділок прийшли під стіни обласної ради.
Щоб висловити свою незгоду з тим, яка політика проводиться зараз в державі. Антидемократична, антиукраїнська, антисоціальна, проти народу. І хоч нас сьогодні небагато, але ми сподіваємося на те, що обласна рада, яка десь втратила свій імідж у зв'язку, ви знаєте, з тими подіями, з харківськими угодами і так далі, що вона все-таки прислухається до народу, до голосу народу і прийме відповідне звернення на сесії сьогодні до уряду, до президента, до Верховної Ради з тим, щоб зупинити цей наступ на основні права людей і зупинити наступ на Україну.